Свято казок. Лисичка-сестричка. Одного разу украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, уклонилась низенько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка», відповідають їй. «Пустіть мене переночувати», проситься лисичка. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Нічого, відповідає лисичка, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяїн їй відповідає: Ну, добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Питає вона. Пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі тихенько встала, курочку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, господареві на добрий день дала. І питає: Ой, а де ж моя курочка? А під піччю, питають її. Я дивилась, там нема. Сіла та й плаче. Тільки но й було добра, що курочка, та й ту забрали. Віддайте мені тепер за курочку качечку. Що робити? Треба віддавати. Взяла лисичка-сестричка качечку в мішок та й пішла далі. Біжить та біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона знову хатку, заходить туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'я, їй відповідають. Пустіть мене переночувати, знову проситься лисичка. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Та нічого, відповідає лисичка, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй, лисичко. А вона знову питає: а де ж я свою качечку подіну? Ну, пусти її в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі тихенько устала, качечку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилась біленько та й каже: А де ж моя качечка? Подивились, нема?
От вона й каже хазяїнові: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено було. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її? А лисичка: то вже як хочеш, хазяїне, а віддавай мені тепер ягня. Віддали, що ж робити? Узяла лисичка мішок те ягня та й пішла. Біжить та біжить, знову застає її ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч. І знов давай казати: пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, бо у нас хатка маленька, ніде тобі й буде й лягти, знову їй відповідають. Нічого, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну, питає вона. Пусти його до волів. От вона так і зробила. А вночі знову встала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, хазяїнові на добрий день дала. А далі й питає: а де ж це моє ягня? Сіла та й давай знову плакати, а потім каже: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала. А хазяїн і каже: то, мабуть, невістка гнала волів та й випустила ягня. От лисичка й каже хазяїнові: ну, як хочеш, хазяїне, а віддай мені тепер невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка взяла невістку в мішок. От вона ще й не вийшла із хати, а син тихенько узяв, витяг з мішка невістку, а ув'язав туди собаку. Лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе ще й приказує: за курочку качечку, за качечку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, а собака аврррр. А лисиця й питає: що тобі там не подобається? Ану, гляну на тебе, яка ти є. Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Лисиця навтіки, собака за нею, от-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою, не може влізти в неї.
От лиска й давай питатися вух. Вушки мої любі, що ви думали, гадали, як від собаки втікали? Та ми, лисичко-сестричко, думали, гадали, відповідають вушка, щоб собака не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі вушечки, я вам сережки золоті куплю, відповідає лисичка. Тоді до очей звертається. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того собаки втікали? А ми, лисичко-сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб собака не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри за це куплю. Потім вона до ніг звертається. Що ви, ніженьки любі, думали, гадали, як від того собаки втікали? Ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб собака не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевики. А що ти, хвостище, думало, як від того собаки втікало? Та я, думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб собака догнав, золоту кожушину зняв, відповідає хвіст. Розсердилась тоді лисиця на хвоста та вистромила його з нори. На, собака, хвоста відкуси трохи. А той як ухопив, так увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайців у ліс. А ті побачили, що вона куца, та давай з неї сміятись. Вона каже: нічого, що без хвоста, та я вмію хоровода скакати. Як? Питають її зайці. Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, тоді і ви навчитесь. Ну, позв'язуй, кажуть зайченятка. Позв'язувала їм хвости, а потім як гукне: тікайте, бо йде вовк. Зайці як сунуть на всі боки, так хвости й пообривали. А коли посходились докупи, бачать, усі тепер вони без хвостів. От вони й почали змовлятись, щоб віддячити лисиці. Вона почула та бачить, що лихо, та тікати з того лісу. Та так про неї ніхто більше і не чув в цьому лісі.